Добрий ранок, мої любі малятки! Сьогодні в нас заняття з математики. Сьогодні ми з вами повторимо тему "Круг та квадрат". Сьогодні ведмежа запрошує нас до себе на день народження. Подивіться, як багато гостинців він приготував. Давайте подивимось, що саме. Що ви бачите на столі? Так, торт і печиво. Діти, а скільки тортів ви бачите? Так, один. А скільки печива? Правильно, багато. Діти, а чого більше, тортів чи печива? Правильно, печива. А скажіть, будь ласка, чи однакове печиво лежить на тарільці? Правильно, різне. А чим воно відрізняється? Так, відрізняється за формою. Яку фігуру вам нагадує це печиво? Так, квадрат. Квадрат має чотири однакові сторони та чотири кути. Діти, як називається ця фігура? Правильно, квадрат. А на яку фігуру схоже це печиво? Правильно, круг. У круга немає кутів, але є одна велика сторона. Діти, що це за фігура? Правильно, круг. Дітки, отже, ведмедик та його друзі пропонують вам пограти з ним в гру. Вам треба назвати, на яку фігуру схожий предмет. Ось подивіться, сонечко. Яку фігуру воно вам нагадує? Правильно, круг. А ось вікно. Яку фігуру воно вам нагадує? Так, правильно, квадрат. Дивимось далі. Це годинник. Яку фігуру він нагадує? Так, круг. А ось хустинка. На яку фігуру вона схожа? Так, квадрат. А ось м'ячик. Яку фігуру він нагадує? Молодці, круг. Ось і закінчився день народження. Треба повертатись додому. Ведмежата та його друзі прощаються з вами. До зустрічі, малятки. До побачення!